Ласкаво просимо на HealthSpace. Еліно Георгіївно, неможливо не звернутися до вас як до гастрогепатолога та водночас до антиейдж-терапевта із питанням щодо зв'язку стану шкіри із здоров'ям травної системи, як шлунково-кишкового тракту, так і печінки підшлункової залози. Скажіть, будь ласка, в чому саме полягає зв'язок між цими, здавалося б, геть різними органами і системами?
Так, Руслане, це моя найулюбленіша тема, тому що між шкірою та шлунково-кишковим трактом існує прямий зв'язок. Ну, по-перше, в шлунково-кишковому тракті всмоктуються всі поживні нутрієнти, макронутрієнти, мікронутрієнти. Тому нам потрібно мати здоровий шлунково-кишковий тракт, щоб всмоктувалися всі необхідні нутрієнти для шкіри. Це перше. Друге, мікробіом шкіри та кишечника також нерозривно пов'язані. Якщо є десь порушення в одній із систем, то це проявляється зразу на шкірі, відразу на шкірі. По-друге, печінка приймає участь в метаболізмі гормонів, андрогенів в тому числі, і ми знаємо, що у людей, у дівчат, які хвора печінка, це може проявлятися на шкірі у вигляді акне, у вигляді висипу. Якщо в кишечнику переважають дрожжеві гриби, то це може бути причиною псоріазу, різних дерматитів. Тому однозначно прямий зв'язок. І якщо кишечник пошкоджений, знову ж, якщо порушена мікробіота кишечника, це може призвести до порушення цілісності бар'єрної функції кишечника. І знову звідси аутоімунні захворювання шкірі, різні алергенні, алергічні реакції, які проявляються на шкірі. Тому однозначно тільки підхід такий разом лікаря-дерматолога, косметолога та гастроентеролога працює ефективно.
Всім широко відомо, що печінка є такою головною лабораторією організму. А що такого вона може синтезувати, окрім інших важливих функцій, за що шкіра може сказати спасибі здоровій печінці?
Так, здорова печінка, вона приймає участь у синтезі колагену. Це основний компонент для шкіри, для підтримки пружності, краси шкіри. Також печінка виконує білково-синтетичну функцію. Також всі амінокислоти необхідні для підтримки стану шкіри, також має значення печінка для цього.
Тобто ваша порада – не нехтувати в жодному разі чекапами в гастроентерології, гепатології, тому що пам'ятаємо, що зовнішня краса починається із гармонії внутрішніх органів.
Дякуємо вам, бажаємо здоров'я та на все добре.
До побачення, до наступних зустрічей.